По поводу того, що все йде за бітком. Друзі, коли ринок активний, там дійсно біток падає, потягнув за собою весь ринок. Но не всі монети падають, розумієте? Є монети, які навпаки зростають, тобто треба дивитись за ринком. Якщо навіть біток падає, завжди буде чим торгувати. Але так, ринок реагує. Ну якщо ви берете такі монети, якісь фундаментальні, типу, які йдуть за бітком, там Solana часто, XRP йде за бітком, то у вас виходить, якщо біток падає, і торгувати нема чим, все піде. А якщо ви торгуєте іншими альткоїнами, які незалежно від бітка зростають, тому у вас завжди буде робота і завжди ви будете на чомусь заробляти. Тобто, до чого ведеться? Треба дивитись за ринком і не набирати монети, дійсно, які там йдуть за бітком, бо біток впаде і у вас весь депозит просів на 30, 40, 50%. Якщо ви берете інші монети або дивитесь по факту, які монети, коли біток падає, зростають, ви завжди будете заробляти. Тобто не потрібно влазити на всі гроші в монети, не потрібно прив'язуватись до бітка. Тим більше біток може впасти, з нього витягнуть гроші і почнуть вкладати в альти. І тоді альти починають зростати, розумієте? Тому не завжди все йде за бітком, воно спочатку йде за бітком, коли тільки починає стабілізуватись, чи біток стане на місці, буде видно, які монети зростають. Але навіть зараз, коли все падає, все одно ви зайдіть в розділ «Показують зріст» і подивіться, що там валять монети по 80 і по 100% за день. Я думаю, можна 10-20% відкусити, але це треба робити аналіз. Тобто в мене в групі все є, як це робиться, як ми беремо монету, якщо вона зростає, докуди вона буде зростати перед тим, як відкотитись, тобто багато уроків. Тому, друзі, хто хоче на навчання, телефон на відео або під ним, хоча б позвоніть, спитайте, задайте питання. Якщо вас задовільняє те, що я вам розкажу, ті відповіді, будемо навчати. Всім пока!